Він вміє зупиняти час майже чаклун. Заради гарного кадру готовий ризикнути життям. У нашій рубриці Культ простір. Сьогодні розповідь про фотографа Олександра Гляділова. Я печатаю фотографію, яку раніше не печатав, тому що один з героїв на ній погиб. А другої только весною вийшов з плена. Світлини з такими сюжетами для нього буденна справа. Олександр Гляділов фотограф, фотограф-документаліст із особливою тематикою. Він знімає людей у найважчі моменти їхнього життя. Його розуміння вдалого фото кардинально відрізняється від того, яким його бачить більшість із нас. Це та фотографія, яку ти не зможеш забути, якщо один раз її разовідав. Ее гузнимкей справді на закарбовуються у свідомості. А он умеет фиксировать время. Ты когда ты понимаешь, что то, что человек сейчас здесь делает, можно будет пересматривать, когда угодно, потому что он реально фиксирует время, не фиксирует себя. То есть он фотографии себя любит меньше, чем фотографию в себе. делов это из той фотографов, которых мало. Которые не снимают цветные карточки, а снимают человека. Это совершенно разные вещи. Люди бывают разные, бывают успешные, богатые. А Удраделов вот выбрал именно тех людей, которые чего-то лишены. Здоровья, будущего. Это дети, это люди, больные СПИДом, это пленные. И он объехал весь мир. И вот во всех его работах есть главное, что По безстоящему, не знаходився, остатки Чечевичського героїв. У фотографії Олександр прийшов пізно, після 30. -ти. Тепер зі своїм фотоапаратом не розлучається ніколи. Дозволи на зйомку у зоні військових дій завжди при ньому. Каже, щоб вловити потрібний момент, треба бути на поготові щомиті. Медицині є така професія рентгенологи. Так? Вот э, они тоже используют только рентгеновское излучение и, и делают снимки. Только снимки рентгеновские для того, чтобы заглянуть э, внутрь человека и определиться, что же там с ним происходит. Мне кажется, что у Гляделова есть вот такое уникальное умение. Он, в общем-то, как рентгенолог в медицине, так он фотограф в искусстве. Он, фотографируя внешне, он показывает, что на самом деле происходит внутри. Він об'їздив десятки країн, бував у зонах військових конфліктів, двічі був поранений у Придністров'ї та на Донбасі. Гляділо в учасник більшості соціальних фотоекспозицій в Україні. Свою першу серію Зайві присвячену безпритульним дітям. Він продемонстрував 1997 року. Виставка мала небувалий резонанс. Глядєлов працював з гуманітарними фондами та міжнародними виданнями. Виставлявся у США, Швейцарії, Чехії, Польщі, Словаччині. Це було сказано на моїй першій виставці, касаючись вуличних дітей. До мене підійшла дівчинка. Ну, мабуть, на по на. Віку... Скорее всего, десятиклассница, то есть где-то вот кончать школу она должна была, вряд ли студентка. И у нее там и голос срывался, и слезы висели на, на ресницах. Она сказала, я знаю, что за это не благодарят, но я не смогу жить дальше так, как я жила до сих пор.